Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо Mother's Eyes, тобто мамині очі. Це в нас гра, де ми будемо е, лікуватись, як я зрозумів з опису, тому дивимось на, не знаю, нашу матусю і не затягуємо. Привіт! Так, я тут, не хвилюйся.
Don't worry, I'll keep an eye on her.
І я це все пам'ятаю.
Yes, I also brought the cameras.
Так, я також взяв і камеру, вона в моєму рюкзаку.
They're in my backpack. I'll talk to you later.
Я тобі кажу. Так, наше завдання — це поставити камеру на високу позицію. Що? Окей, якщо чесно, трішки лячно. А, ліхтарик. Тут хтось є? Нікого, окей. Доволі якась така тягуча атмосфера. Зачинено. Якісь статуетки, кактус. Як тут можна мити посуду, я не уявляю. Зачинимо. Так. Хе. Прикольні в нас тут камери. Ну окей. Так, ми тепер маємо відкалібрувати камеру у ванні. Як? А, боже. Окей. Тут, типу, в комп'ютері спальні. <laughs> Так, заходимо, аналізуємо. Мама така, я буду скоро. Що відбувається? Е, хтось дзвонить.
Hey, are you there? Have you set up the cameras yet?
Привіт, ти там? Ти встановив камеру?
Yes, I'm checking them now from the computer.
Так, я дивлюсь зараз ноутбука.
Perfect. Does the new system seem to None.
Чудово, система працює?
I still have to get used to it.
Достатньо, я її використовую.
Okay, listen, if you notice any strange behavior from your mom, let me know right away.
Окей, тепер слухай. А, ти, коротше, знаєш, що від твоєї мами щось дивне відбувається. Чекайте, поки ваша мама не прийде. А звідки? Окей, це вже дуже цікаво. Двері відчинила. Е, не знаю, поки все нормально.
She came back.
Олівер дзвони.
I saw her go into the room, and then she disappeared from my feed.
Вона повернулась, я її бачив, вона зайшла в кімнату.
Strange. Where could she have gone?
Дивно, куди вона могла дітися.
Are there other doors in her room?
Є якісь інші двері в її кімнату?
Yes, the door down to the basement, never opened it.
Так, двері в підвал. Вони не, ніколи не відкривались.
My mother never let me in when I was little. The door's locked, and I have no idea where it is.
Коротше, двері завжди були закриті, я не знаю, що там.
Are there any other entrances?
Є якісь інші входи в підвал?
From the living room, but it's also locked. But I remember my mother once hiding a key in a drawer.
Коротше, з залу вони теж закриті. Я не пам'ятаю, коли мама взагалі ховала цей ключ.
So look for the key in the house. As soon as you find it, take the walkie-talkie to your room. Let's keep in touch there. The computer in the basement has no signal.
Окей. Так, нічого дивного. Ми маємо піти, знайти ключі від підвалу і потім повернутися. Так, я тут. Я отримав знання з космосу. Скажімо так, випустив свою астральну проекцію. Я не знаю, типу, чому не додати interact, щоб я бачив, що я можу якось провзаємодіяти з цим. Йдемо, беремо наші волкі-токі і ліхтарик. Рація, ліхтарик. Окей. Ще раз оглядаємо нашу шафу. Тут нічого дивного немає. Добре. Тепер ми йдемо у підвал і шукаємо якісь докази про свою маму. О, я можу присісти. Привіт. Що? Бля, нам точно треба сюди йти? Я можу десь сховатися? Бля, що у нас у підвалі взагалі відбувається? Якийсь, блядь, срачельник. А... Чому якісь такі відчуття, буцімто вона десь тут? Але я її... А, блядь, окей. Знайшов. Якась дирка, блядь, у нас в підвалі. Якісь катакомби, що це?
Тупік. Дякую, що... О! Окей. Туди побігла. А, якийсь зламаний бюст. Добре. А що у нас там в підвалі відбувається? Ліхтарик, який ніхуя не світить? Це у нас якась... А, цей шлях. Закинута лабораторія під домом, чи як? Бля, вона кричить щось. Мені здається, чи ліхтарик... Що? Окей. Ліхтарик якось має світити, типу, а не... Блять. Створювати якусь зону. Ага, за якоюсь колон вона ховається. Хоча, судячи з того, як вона бігає, що вона тут виробляє, якби б вона хотіла нас вбити, вона б це зробила б давно. Є щось? Ми туди не пролазимо з вами. Блядь, чомусь... Знаєте, так неприємно тут ходити. Я б на місці головного героя, якби б тільки оце побачив, що вона так стоїть, вже б зразу дав дропака. По рації б там, не знаю, викликав би поліцію. Вау, і де ми? Скриня якась. Немає нікого. О. Дуже якось страшно музика зникла. Ну і що тут, що це таке? Якась свіча бананова, типу, ну, лахміття. Конечно, і підвал, блядь, просто гігантський, типу, взагалі без питань. Бля, наскільки він здоровий. Окей. Я знову дуже... Бляха! Вона побіжала в стінку, ви це бачили? Я от щось такого очікував, я вам кажу. Зараз ще трішки, вона буде за цими дверми.
The door's locked with a key.
It must be here somewhere.
Окей, маємо знайти. <laughs> Блять, знов окей. Ми маємо знайти ключ. Я чомусь згадав оцей прикол, коли я кажу, що все добре, це не означає, що в мене все добре. В такі моменти, якщо чесно, я розумію, чому в мене якось впали перегляди. Причому достатньо таки сильно. Ну, блін. Ну, вибачте, ну а що мені робити? Більше, на жаль, немає чого такого засняти. Так, я знову тут. Знання з астральної проекції підсказало мені, де ключ. Хе-хе. Боже, як зручно, коли ти можеш відлітати від свого тіла і знаходити інформацію. От би я міг ще в житті так робити. Чомусь мені здається, з кожним разом музика стає тільки голосніше і голосніше. Що нас там очікує?
My old soccer ball. That's what happened. I've been looking for it for years.
Мій старий м'ячик, ось що з ним трапилося, я його шукав.
I should be able to find an object that will give me a clue for my mom.
Тут має бути якийсь об'єкт, який дасть мені підсказки про мою маму. Щоденник.
Hey, I've been losing connection to the walkie-talkie the whole time.
Хей, я зв'язок втратив з тобою, все добре?
Are you okay? Have you seen your mother? And where are you now?
Я не бачу твою маму.
Yes, I'm fine.
Да, все добре.
There's a room down here, kind of hidden labyrinth.
Я у підвалі. Тут прям цілий лабіринт.
My mother told me about it. She never told me where it was.
Моя мама казала мені про це, але вона ніколи не казала чому.
I found her diary.
Я знайшов її щоденник.
Great, but don't get distracted. Just take a quick look and come back. I've seen a female presence on the cam.
Окей, тільки не захоплюйся, бистро подивись і тікай. Я її вже не влавлюю на камерах. Так, ідіть додому і перевіряйте ваші камери у комнаті. Моя астральна проекція не казала мені, що буде в кінці, але мені щось здається, що ми не дойдемо, да? До речі, ідея то з камерами дуже крута. Наприклад, щоб ми там е, ховалися в шафі, коли вона заходить, щось такого. Що нам треба лише повернутися, якщо чесно, так. Така, бля, напрягаюча атмосфера, якщо чесно. Не буду брехати, страшно. Я просто весь час очікую якогось скрімера в обличчя. Скажіть, що це вихід? Так. Я її не бачу. Ой. Чому стає так тихо?
Знаєте, коли після такого моменту настає затища, це, певно, я не знаю, найстрашніше, що може бути. Бо ти розумієш, що тебе до чогось готують. Я бачу вихід. О, боже, добре. Нам дадуть дойти чи ні? Нас вб'ють прямо в кімнаті, так? Блять, страшно. У шафі чисто? Фух, добре. Передохнули і дивимось. Якась аномалія задетекчена. Ти зробив помилку, і ти будеш відповідати за неї. Є щоб закрити. Ну, дідько.
Damn, my mom damaged the camera and the modem too.
Вона вбила, коротше, камеру, і це піздець.
The whole connection is down. I have to go and fix it. But the room is in her basement. I really have to find the key to get in.
Це не кінець? Окей, нам треба знайти ключ. А у мами якийсь інший підвал, не такий, як у нас? Що? Бля, ще раз туди спускатись, серйозно? А як взагалі, типу, він думав, ці камери будуть непомітними? От, ну... Оце ми конспірологи. Тепер то я хоч знаю, де шукати. Опа. Є. Фух. Тепер у її підвал. Піздець. Блять, насправді звідси має дуже сильно тягнути сирість. Знайти шлях, полагодити модем. Що в тебе, блять, модем в підвалі робить, альо? Єбать, ти хворий? Як в тебе взагалі інтернет дома працює, альо?
It looks like the lights are off and there's no connection.
Виглядає так, буцімто він не працює.
Might be the antennas. They're crooked and the connection
Line doesn't reach the P C. I need a screwdriver to straighten them out.
Коротше, щось там зламали. Це такий бред.
Hoping I can find it.
Окей. Вона зламала, а, коротше, роутера. Модем. Нам треба знайти а, <laughs> отвертку, щоб його полагодити. Чому роутер у підвалі? А де мені її шукати, цю викрутку? О, окей. До речі, я її раніше не бачив.
Perfect. Finally some signal.
Ідеально. Тепер є сигнал.
Good. Now let's just hope it actually works.
Окей, тепер піду перевірю, чи взагалі воно того варто. Бляха, окей. Ну, доволі дивний скрімер, вона що там на потолку була? Як я розумію, це кінець демо, так? Боже, що вона з нами робить? Окей, тож сьогодні ми з вами грали в Mother'sEye. В принципі, в принципі, гра сподобалась. Вона створює таку доволі гнетючу, доволі гнетючу атмосферу. І, ну, хочу від себе додати, ну, трішки, ну, не дотягнули, чесно. Шалено к- прикольна атмосфера. Ну, от справді, мені було, знаєте, дійсно страшно в ню грати, але в якийсь момент, я не знаю, ну це просто. Блять, коли ти знаходиш роутер в підвалі, і ти розумієш, чому чувак використовує там не якийсь, я не знаю, Телеграм чи Вайбер для спілкування з другом, а рацію, ну, витягни роутер, можливо, буде і сигнал покраще. Тому так, дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити like та залишати коментарі. Люблю вас! Сподіваюсь, зможемо повернути наш актив, а там побачимо. Тож більше вас не затримую. Гарного вам дня чи вечора.